Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Україна. І розпочнемо ми з підвісу. Ширина 18 мм, довжина разом з вушком 36. Вушко, зворотній бік. Вартість 720 гривень, 18 доларів. Такий кулон. Довжина разом з вушком 38 мм. Вушко. Вартість кулону 550 гривень, 13 доларів. Тоненький браслет з перламутром та культивованою перлиною. Браслет регулюється від 16 до 19 см. І так виглядає на руці. Вартість браслету 670 гривень, 16 доларів. Браслет з кубічним цирконієм. Ширина 5 мм, довжина браслету 17 см. І так виглядає на руці. Вартість браслету 1800 гривень, 44 доларів. Сережки. Загальна вага 7,25 грам. Розмір поверхні 18 на 17. Англійська застібка. Вартість сережок 1100 гривень, 27 доларів. Сережки з сердоліком. Загальна вага майже 11 грам. Довжина 35 мм. Сердолік 18 на 12.
Вартість сережок 1600 гривень, 39 доларів. Сережки з гірським кришталем. Ширина кришталя 10 мм, довжина сережок 42 мм. Загальна вага 8,5 грамів. Вартість сережок 1400 гривень, 34 доларів. Сережки загальною вагою 3 грами. Розмір поверхні 17 на 9. На середню або тоненьку мочку вуха. Вартість сережок 650 гривень, 16 доларів. Сережки та підвіс фіанітами. Все можна придбати окремо. Вага сережок 5,27 грам. Довжина 19 мм, ширина 9. Англійська застібка. Вартість сережок 900 гривень, 22 долара. Ширина кулону 15 мм, довжина разом з вушком 38. Вартість кулону 800 гривень, 20 доларів. Сережки і каблучка. Все можна придбати окремо. Розмір каблучки 17, діаметр поверхні 19 мм. Вага сережок 5 грамів. Вартість каблучки 700 гривень, 17 доларів. Сережок 850 гривень, 21 долар. Кулон з турмаліном параїба та кубічним цирконієм. Розмір вставки 8 на 6, довжина кулона разом з вушком 18 мм. Вушко. Вартість кулону 400 гривень, 10 доларів.
Каблучка з турмаліном Параїба. Розмір вставки 12 на 10, 17 розмір. Вартість 750 гривень, 18 доларів. Каблучка з гідротермальним берилом та кубічним цирконієм. Розмір вставки 12 на 8, 19 розмір каблучки. Вартість 900 гривень, 22 долара. Набір з берилом гідротермальним та кубічним цирконієм. Розмір вставки 10 на 8. Все можна придбати окремо. Довжина кулона разом з вушком 25 мм. 18 розмір каблучки. Загальна вага сережок 5 грамів. Застібка англійська. Вартість сережок 1250 гривень, 30 доларів. Каблучки 850 гривень, 21 долар. Та кулону 650 гривень, 16 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!